Зоомагазин як засіб реабілітації, так вважає його власник, ветеран російсько-української війни Роман Турик, колишній командир взводу, отримавши групу інвалідності, разом з дружиною Марією задумалися над розвитком власної справи.
Я можу і маю можливість і знання, і вміння, розуміння, можу пояснити багато чого як ветеринарний лікар. І тому відкрили зоомагазин «Наші котики». Обрали саме цей напрямок. Це напрямок наших малих друзів, домашніх улюбленців, оскільки в нас багато було і собак, і котів на фронті. Тому це не як то кажуть, для нас це і близька тема, і тому ми її вирішили розвивати. Наші котики, оскільки наші котики ЗСУ, і десь ми подумали, що поєднання було би дуже цікаве. І оскільки ми сюди заклали і складову, соціальну складову, оскільки це є у нас є 10% знижка для наших захисників і їхніх сімей.
Дружина Романа за фахом фармацевтка достеменно знається на ліках та їх правильному дозуванні, що є важливим і для тварин. Попри те, що вона тільки-но народила сина, сімейна пара спільними зусиллями змогла за короткий період відкрити власну справу.
Він втратив свою працездатність, частину працездатності. Дякувати Богу, руки, ноги цілі, так. Але так з вигляду він у мене здоровий, нічого не скажеш, що йому щось не так, що він не здоровий, йому нічого не скажеш. Але насправді здоров'я багато втрачено. І то, оскільки фармація, я кажу ні, кажу, давай спробуємо. Я вже в роддомі була, як його друг нам підійшов, ми проконсультувалися, він нам сказав, що він нам допоможе. І так ми, так як чоловік-ветеринар, ми вирішили відкрити наше маленьке дітище. Розумієте, як ми каже, нам друзі не вірили, що ми так, ми просто після роддому, у мене ще дитина була в реанімації місяць. Просто закатали рукави і взялися до роботи.
Реабілітація також в цьому, бо багато, наприклад, наших ветеранів, наших побратимів приходять також і в спілкування, є якісь ідеї, які вони хочуть реалізувати. І я вже десь також підказую, як правильно це потрібно зробити, бо оскільки я це вже все проходив з нуля, бо чому з нуля? Бо був на нулі, тому з нуля. І, власне, ми також і цим же самим ми підтримуємо, і реабілітація у нас проходить, і спілкування між ветеранами, це є дуже позитив.
Зоомагазин також підтримують інші місцеві ветерани. На прилавках можна побачити різноманітну продукцію для тварин, яку власноруч виготовляють побратими Романа Турика.
Ветеранський бізнес у Івано-Франківську розвивається в різних сферах. Ви бачите, ми були і виробників м'яса, і виробників шевронів, і виробників мебельної продукції. І хочемо популяризувати, щоб люди знали, щоб підтримували, тому що хлопці віддали своє здоров'я. А, на жаль, деякий бізнес і життя хлопців, тому що вже дружини героїв продовжують родинний бізнес. Хочемо, щоб про це знали івано-франківці, щоб підтримували, в тому числі коштами.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.